І вітаю, друзі! Ви знову знаходитеся на моєму каналі, і сьогодні в нас, як завжди, комплекс йоги. І тому вже знаходимося на килимку. Зараз пару секунд налаштуємося на практику, заплющуємо очі і всю увагу направляємо в дихання. Робимо глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Угу. Розплющуємо очі, руки через сторони вгору, вдих. Беремося в замок вгорі, вивертаємо замок від себе і витягуємося до стелі максимально. Такі робимо потягуськи. Вся увага в дихання. Опускаємо руки вперед і робимо такий невеличкий нахил. Довитягнули спину, шию. Але не сильно йдемо, головне, щоб не було навантаження на коліна, не відчувалося. Повертаємось. Відкриваємо ноги вперед. Підтягуємо носочки до себе, підіймаємо таз. І притискаємо, вкладаємо живіт на стегна, видих. Шия звисає. Вся увага в дихання. Дихання у нас глибоке. Коліна можуть бути трошки призігнуті, головне довирівняти спину. Глибокий вдих робимо. І на видих чуть-чуть іще нижче себе. Дотягнули видих. І ще вдих. І видих. Поставили долоні перед собою. Відкрокнули назад. Собака вниз. Дотягнули п'яточки до підлоги. Вся увага в дихання.
Стоїмо. Глибокий вдих. І глибокий видих. Округляємо спину через кішечку, йдемо вперед. Опускаємось в чатурангу. Тіло над підлогою. Якщо важко, можна поставити коліна або тримаємо їх вгорі. І виїжджаємо вперед вдих. Собака вгору. Довго не затримуємось. Знову поставили пальці. Підкрокнули собака вниз. Довитягнули себе. Відштовхуємося руками від підлоги. Куприк тягнеться до стелі. І ліва нога вперед до рук. Поставили на рівень з руками. Довертаємо, поставили п'яточку навпроти п'яточки. І ліва рука йде на ліву стопу. Поставили. Права рука йде спочатку по руці до плеча, довитягнулись. І відкриваємо руку вперед, витягуємо бік. Вся увага в дихання, стоїмо. Прослідкуйте, що коліно у мене знаходиться майже під пахвою, не майже, а під пахвою. Вся увага в дихання, стоїмо. Опускаємо руку. Довернули п'яточку. Відкрокнули лівою назад на горизонт. Вся увага в дихання. Стоїмо. Опустились в чатурангу.
Знову горизонт. І поставили стопу вперед до рук. Вся увага в дихання. Дихання глибоке. Довертаємо праву, ліву п'яточку поставили навпроти п'яточки. Права рука на стопу. І ліва йде по руці. І відкриваємо вперед. Тримаємо. Вся увага в дихання. Стоїмо. Стоїмо. Опускаємо руку. Довертаємо п'яточку вгору. Відкракнули назад. Горизонт. Таз не провалюється, а він вгорі. Опускаємо коліна. Грудна клітина на рівні з руками, підборіддя, видих. Дорозслабили поперек. І виїжджаємо вперед. Собака вгору, вдих. То витягнули шию. Перевели собака вниз, видих. Вся увага в дихання. І підкракнули вперед до рук. Угу. Стопи разом, коліна разом, призігнуті. І притискаємо живіт, видих, поклали на стегно. І робимо глибокий вдих тут. Видих.
Вдих. Видих. І підіймаємось вгору, округлюючи спину, не поспішаючи. І руки через сторони вгору вдих. Опускаємо долоні на себе. Видих. Ще раз руки через сторони вгору вдих. Беремося в замок, вивертаємо замок від себе півпальців. Тримаємо. Довитягнулись до стелі. Вся увага в дихання. П'яточки разом. Опускаємо п'яточки. Опускаємо руки. Видих. Відкриваємо носочки в сторони і вкладаємо коліна під пахви. Зараз для тих, хто не знає, підіймаємося на півпальці, відриваємо п'ятки і по черзі намагаємося відірвати то одну, то іншу ногу. Або ж, якщо знаєте, вже робили, то відриваємо обидві, бакасана. Опускаємось. Хто що робить, пробуємо, робимо. Відриваємо, але дуже обережно. Розподіляйте всю вагу на всю долоню, пальці широко. І намагайтеся <clears throat> перевести. Угу. Зробили. Відкрокнули назад. І опускаємося, лягаємо на живіт. Видих. І поставили долоні перед собою. Відриваємо ребра від підлоги, вдих. Видих, опускаємо тільки нижні ребра, руки до плечей. Видих. І тримаємо верх вгорі зібраний. І разом робимо до видих. І тепер вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Руки в сторони. Вдих. Видих. Відірвали ноги. Вдих. Видих. Тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Руки в замок назад. Видих. Довитягнули, грудний відкрили. Вивертаємо замок від себе. Тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Тримаємо. Вдих. Видих. І опускаємо руки. Лягаємо спочатку на одну щоку. Розслабляємось. І змінюємо на іншу щоку. Вирівняли дихання. Угу. Піднімаємо голову. Руки під плечі, відтислися. Горизонт. Підкрокнули вперед. До рук книжечка. Притисли живіт на стегна, поклали. Видих. Шия звисає. Тримаємо тут вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Опускаємо таз. Сідаємо. Сідаємо в сідхасану на півлотос або по-турецьки. Вкладаємо долоні на коліна. Затискаємо великий вказівний палець в кільце. Заплющуємо очі. І всю увагу перенаправляємо в точку між бров'ю. І можемо ще продовжувати медитацію, сидіти. А я з вами на цьому прощаюся і сподіваюся, що ми ще з вами побачимося. Підключайтеся до Zoom-практик. Я зараз проводжу в онлайні. Понеділок, середа, п'ятниця. Ось тут от мій інстаграм. Пишіть і додам вас до чату, до груп, де зазвичай анонсую. Дякую, друзі, що практикували зі мною. Займайтеся, не хворійте, тримаємося разом і до нових зустрічей.